Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Релігійна секта «Русского міра», до якої входять не один представник української влади. Як вам таке? Крім того, поговоримо про заборону Московського патріархату у вигляді підтримки законопроекту у першому читанні та про те, чому і досі Московський патріархат і українська влада вместе. Додивіться до кінця. Поїхали!
Это, по прогнозам Джеки, приведет к тотальному уничтожению всего человечества уже в 2000 году. Вероятность реализации такого варианта, ну, по мнению Джеки, составляет 80%.
Ось цей трешак, друзі, який ви щойно подивилися, це не просто якісь сектанти, які вірять у рептилоїдів. Насправді це дуже небезпечне явище. Зараз поясню, чому. У Верховній Раді відправили звернення до Служби безпеки України, до Ради національної безпеки і оборони, до Міністерства юстиції щодо діяльності в Україні проросійської секти. Називається вона «АллатРа», яка вже неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців, але до кінця закриття цієї клоаки так і не довели. Відповідне звернення зробила депутатка від партії «Голос», про що написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Зробила це Інна Совсун. Вона звернула увагу, що в книжках і літературі, яка розповсюджується представниками цієї релігійної організації, а насправді секти, міститься дуже цікавий факт. Там йдеться про те, що світом нібито керує таємний світовий уряд. Називають їх архонтами, які є світовим злом. Ну, звичайний собі треш для любителів теорії змов. Скажете ви, зараз купа екзотериків, люди їдуть дахом, але є одне але. Представники цієї секти, а їх чимало людей, і стає все більше і більше на фоні того, що людям треба в щось вірити, якщо не вірять там в Бога в такому звичному православному і греко-католицькому ключі. Так от представники секти вірять, що світ врятує Номо, друзі. Це слов'янський лідер із спецслужб. Журналісти побачили, що його вигаданий опис життя дивним чином збігається з біографією одного колишнього представника спецслужб. Ви розумієте, про кого я? Про Володимира Путіна. Рік в рік, а інколи навіть місяць в місяць. Тобто калька рятівника світу, яким, за думкою секти, є хуй. Ось, друзі, вам доказ. Так званий Номо каже про владу, як люди страждають від війни через те, що з кимось хтось посорився.
Из-за того, что они поссорились или же хотят, ну, скажем так, вернуть былое величие, они сделали так, пытаясь продоминировать над кем, что, извините, масса людей сейчас просто страдает. Почему? Потому что газа нет, И теплоэлектростанции, они просто становятся. Ну, мало проблем нам климатических, мы их еще начинаем добавлять сами друг другу. Но не мы, слава богу, хотя мы. Мы же голосуем за этих идиотов, ну это же так. Ну разве можно так поступать с людьми? Простой вопрос. Это абсолютное неуважение людей. Потому что кто-то хочет чего-то добиться, у кого-то какие-то амбиции уже, извините, но я понимаю, амбиции — это хорошо. Да, они борются, они делят власть, они делят деньги, влияние на мир. У меня, знаешь, вот хочется спросить, люди, мы действительно с ума сошли? Почему мы голосуем за это? Почему мы это поддерживаем? Ведь благодаря нам, тому что мы делегируем им собственную власть, они творят, что хотят, а мы страдаем.
За інформацією журналістів, членом руху «АллатРа» є Ірина Верещук, міністр із питань реінтеграції. Ось її інтерв'ю цій секті.
Мають знаходитись рухи, мають знаходитись люди, які будуть усвідомлено приходити і пояснювати, даючи можливість розширити горизонт, почути, відчути, а відтак і сприйняти, а потім і відтворити серед своїх знайомих, серед інших те, що має нас об'єднувати, те, заради чого ми готові жити, заради чого ми готові працювати.
Також до «АллатРи» входить Іван Баканов, колишній голова Служби безпеки України, та його протеже Олег Кулініч із Кримського СБУ. Ми вам розповідали про цей кейс, коли Кулініч, Деркач, Сівкович і ще чимала когорта проросійських посіпак скривила інформацію з приводу наступу Російської Федерації, переконала українську владу в тому, що наступу широкомасштабного не буде. Олега Кулініча судять за зраду батьківщини. Ну, Баканов на свободі, кажуть, грає у футбол в Конча-Заспі. Але це ще не все. До цієї секти, друзі, входить мер Черкас Анатолій Бондаренко, мер Коростеня Володимир Москаленко, а також відома <laughs> вам всім Надя, ну я про Надію Савченко. Леоніда Кравчука також не раз помічали на зустрічах із представниками «АллатРи». Нещодавно активну діячку цієї «АллатРи» Христину Берестецьку затримала поліція за те, що вона збирала інформацію про розташування сил Збройних сил України і об'єктів критичної інфраструктури Києва. І потім все це передавала росіянам. Чому ми цьому приділяємо увагу, скажете ви? Друзі, вже давно відомо, що релігійний фактор є одним із напрямків боротьби проти України з боку Російської Федерації. Спочатку Православна церква, потім ряд релігійних сект, організацій, куди вводять українців, після чого вони стають членами секти, які вторять ту саму політику, яку вторить Росія, або працюють на Росію.
Чому й досі посібниками Кремля не зайнялася Служба безпеки України, от чесно вам скажу, не втямки, тим більше, що Баканова там вже немає. Однак відомо, що донедавна кріт СБУ, підозрюваний у зраді Олег Кулініч, який сприяв окупації півдня України, опікувався і «АллатРою, і УПЦ МП, всім скопом, всіма проектами Кремля. Ну, всіма мається на увазі обома. Думаю, що їх ще чимало. Тобто я роблю висновок, що довгі роки ці організації кришувалися з боку Служби безпеки України. У самій Росії рух «АллатРа» називають антиросійським та приписують йому фінансування з боку Києва та західних спецслужб лише на тій підставі, що батьківщиною цього неокульту дійсно є Україна.
Общественности натягивали на мозги мнение о том, что «АЛЛАТРА» – это пропутинский проект. А в России в это время, кстати, заметьте, плели то же самое, лишь с той разницей, что «АЛЛАТРА» – это украинский проект, проект СБУ.
Тикати пальцем на те, що це якраз проукраїнський проект, бо він народжений в Україні, дуже зручна позиція. Ніхто не запідозрить, те саме вже пророблено в стінах УПЦ МП, в Києво-Печерській лаврі. Ну, ви чули, як деякі представники секти МП в Україні розповідали про те, що вони проти Путіна, і що Паша Мерседес був проти Путіна, та і Паша сам казав: Путін агресор. При тому Служба безпеки України оприлюднила записи, де він співпрацював з Кремлем і посіпаками терористів і сепаратистів не тільки на території України, на окупованих територіях, але й безпосередньо з Кремлем. Тут та сама історія. Друзі, ну і позитив сьогодні стався в стінах Верховної Ради. В першому читанні депутати проголосували за те, щоб УПЦ МП, тобто РПЦ, в Україні заборонено було. Що, в принципі, величезний плюс. Нарешті спромоглися. 10-й рік війни ми голосуємо за. О, бачите, в Україні 10 років на це потрібно було. Втім, не всі були за. Двоє, вибачте, під***сів. Це пан Бойко, треш вислужитися перед хазяями, вийшов на трибуну Верховної Ради і розповідав щось там, що він проти, але чутно його не було, бо депутати кричали «ганьба». Подивіться. Ну і другий персонаж, цей Зорро в капелюсі, який весь час ховається від мобілізації, покидьок прихвостень Коломойського, пан Дубинський, депутат від партії «Слуга народу», теж голосував проти. До речі, цікаво буде розібратися і з ним. І теж запитання, чому і перша, і друга, не можу по-іншому сказати, сидять в стінах Верховної Ради, попри цілу купу заведених на них справ.
І підозр? Ну, лишається для мене таємницею. Що буде з цією «АЛЛАТрою» і ще з рядом таких організацій? Ну, по-перше, треба довести, що ці організації мають прокремлівський слід, тому ми зробили відео на цю тему, аби Служба безпеки України ретельно передивилася цей матеріал. Одразу після виходу в ефір ми його надішлемо безпосередньо в керівництво СБУ. Ну, якщо ви володієте ще інформацією щодо подібних сект або безпосередньо щодо цієї «АллатРи», будь ласка, пишіть нам. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте, чи варто Україні закривати всі підозрілі секти і організації релігійного характеру? Буде цікаво почути вашу думку. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, і в описі є всі способи нам допомогти. Свіжі новини на телеграмі Соколова. Обіймаю вас, друзі. Слава Збройним силам України. До зустрічі завтра.